Доброго дня, друзі. За події на фронті не будемо сьогодні ми глибоко вдаватися. Лише зазначу, що прямоходячі шлунки здійснюють наступ практично на всіх ділянках фронту. Дуже багато живих шлунків, поки ще тимчасово живих. Бронетехніка невідомо звідки появилася в досить великих кількостях. Є дані, що насправді це поставки Северної Кореї і Китай. Але там буде доступ до знищеної техніки, буде зрозуміло, що вона окрашена в колір хакі в цей. Ситуація складнувата, тому що, ну, дуже багато, на жаль, накопичили вони резервів і зараз застосовують по всьому фронту. Так ми маємо теж втрати, але втрати у Мордора набагато більші. На результат подій будемо дивитися, по можливості доповідати, наскільки будемо володіти інформацією. Зараз мова не про це. Увагу нашого суспільства, значної частини, ну не суспільства, а гражданського общества, події в Ізраїлі відволікли. Всі пишуть там слізні пости, підтримку, прапорці там кидають. У багатьох із вас є паспорти держави Ізраїль. Ви можете спокійно замість підтримки в інтернеті сісти на літак, поїхати, допомогти народу Ізраїлю. Але я думаю, і без ваших соплей там розберуться. І їхати ви нікуди не будете, ви ні за Україну не воювали, ні за Ізраїль воювати не будете, тому що, ну, з вас толку, ви просто сцикуни. Дуже багато серед вас в депутатському корпусі, правоохоронній системі, державних чиновників. І це ні для кого немає ніякої таємниці. Ну, але то таке. Стосовно ж подій в Ізраїлі, у мене є своя суб'єктивна думка, яка ні на що не претендує, то результат нападу на прикордонні території завершиться тим, що в недалекому майбутньому держава Ізраїль буде мати просто більшу територію за площею. Ну, це єдиний результат буде. І, скажімо так, якщо це думаєш, що це якийсь там несподіванка чи ще інше, це багатоходовочка, як каже один маленький карлик, ще невідомо чия. Ми можемо тільки робити припущення, а як там буде, будемо бачити. Те, що буде війна з Північної і з Південної Кореї, ну, будуть втягнуті, скоріше за все, в війну і Іран.
І цей початковий план, який був на початку вторгнення в Україну, там мали за 3 дня закінчити з Україною і запалити по всьому світу локальні конфлікти для того, щоб виснажити Сполучених Штатів Америки, навіть їхньої економіки не хватило. Не вдалося завдяки опору українців. Зараз переграли трошки цей план і лізуть далі його робити, вважаючи, що він у них вийде. Вісь зла сформована, це як мінімум Іран, Росія, Північна Корея і Китай, це як мінімум. Це досить потужні економіки із велетенським народонаселенням, тому нічого там простого не буде. Наскільки я там правий, не правий, час покаже. І щоб було зрозуміло, що, <laughs> ну, що стосується нас, що війна в Україні, вона не швидко закінчиться, і це об'єктивні фактори. Що стосовно допомоги, що там валають, що от на Ізраїль вся допомога. Та на Ізраїль як була допомога, так і буде. І нам на 100% допомогу не перекриють, тому що, ну, не дай Бог, не вистоїть Україна, Європа як такої не буде. І ці, язик не повертається, ну, такі трусішки. Це також розуміють, поки воюють українці, поки вони живуть. Тому озброєння, на жаль, дають в тих кількостях, в яких ми їх отримуємо, але цього абсолютно не досить, особливо БК. І я вже говорив, що ключ до успіху лежить тільки у виробництві власного озброєння боєприпасів. І потрібно державне фінансування без розкрадання. Щось частково робиться, щось частково буде робити. Це мерзота, яка розкрадає бюджет і яка сидить прямі і непрямі агенти ФСБшні в вищих органах державної влади і на багатьох щаблях. На жаль, цієї агентури багато, але повірте, ще більше людей і патріотів, які вболівають за Україну. Вони зараз не на тих посадах, щоб впливати, на тих посадах, де приймається рішення. На жаль, багато прямих, непрямих агентів. Ну, це об'єктивні причини, але ситуація зміниться і вже міняється. Контроль за грошима і за розкраданнями вже зі сторони Сполучених Штатів Америки вже проїхали ревізори, і буде ще більше. Ті 600 з чим-то вагонів, які в Дніпропетровську украли, там під 600 фур, що з гуманітаркою у Львові украли. Ці Винні будуть покарані обов'язково. Всі ці злочини ну, вони залишають матеріальний слід. І якщо хтось думає, що вони вкрали, вивели гроші за кордон і будуть там жити припіваючи, за кордон це не так далеко, і взагалі земна куля, ну, з земної кулі нікуди не втечеш. Все відслідковується, переміщення незаконно здобутих капіталів тим більше. І не нашими, прости господи, правоохоронними органами, а дійсно органами фінансової поліції Євросоюзу, США, ФБР і іншими структурами. Так що, друзі, не все так погано, як кажеться, тяжкувато, але коли було легко. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!